Матч між обома командами, який у зв'язку з обставинами став для обох колективів принциповим. В черговий раз ми пригнали на стадіон Буковина на матч, у якому точно будуть літати іскри. Ще нещодавно ці колективи боролись за вихід у півфінал Кубку України. Тоді сильнішими були чернівчани. Тому для команди Сум було важливо забрати у господарів поля залікові бали. Та навряд чи хтось із чернівецької команди при такій підтримці трибун міг валяти дурака на полі. Місцева команда одразу почала тиснути на ворота суперника, а Вікторія в свою чергу сіла низьким блоком. У першому таймі було дуже багато боротьби та жовтих карток, але забитих голів ми не побачили. Після перерви хід гри не змінився. Буковина тиснула та мала ось такий момент, у якому після удару Бойчука голкіпер врятував команду. Тиск на ворота гостів продовжувався. В одному з моментів після удару того ж Бойчука м'яч рикошетом від захисника потрапив у кут воріт. Так чернівчани відкрили рахунок. За декілька хвилин після першого голу Віталій Дахновський подвоїв перевагу, знявши всі питання про переможця цієї зустрічі. На трибунах була просто неймовірна атмосфера, а після матчу традиційне єднання. А ти підпишись, щоб не пропускати огляди.